Вітаю, товариство! Пізнаємо та залюблюємося у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Вже за традицією запрошую вас написати, де ми з вами знаходимося. І який стосунок митрополит Андрей мав до цього місця, зараз поділюся з вами. Отже, тут митрополит Андрей був виховником для новиків. Новики – це ті люди, котрі вирішили прийти в монастир і проходять свою таку ознайомлення, а також перші кроки роблять в, в монастирі. Досить відповідальна місія – зустріти їх і так впровадити в монастирське життя. А ще є одне місце, яке своїми руками митрополит Андрей висадив. Ми туди з вами зараз перейдемо. Отже, ми з вами знаходимося на монастирській території. Що це за монастир, пам'ятайте, запрошую написати в коментарях. І оця алея, котра є позаду мене, висаджена митрополитом Андреєм. Запрошую вас написати в коментарях, які це дерева. Подейкують, що ці дерева цвітуть по черзі. Під час їхнього цвітіння я тут не була, вживу не бачила. Але якщо ви знаєте напевно, то запрошую в коментарях написати про це. Вслухайтеся в ці пташині співи. Зараз сідає сонечко. Якщо ви матимете можливість вийти на вулицю, просто послухати світ, зробіть це. Я вам дякую за підписки, коментарі, вподобайки, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра.